Будь-яке свято, будь-яке дійство, кажуть, добре починати з Богом, то і сьогодні в нас тут присутні священники, яких ми зараз просимо до слова. Я думаю, вони також знайдуть на підтримку доброї справи декілька теплих слів.
Отож, запрошуємо отців.
Візьміть, будь ласка.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю істини, що всюди все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і
Вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти ісціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.